Руйнували.
Ви маєте на увазі парафіяльний, той, що на місці ЦУМу.
На місце, де універмаг. Е, бо церква то була легко розбирати, бо то був камінь такий.
Скажіть, можливо, ви пам'ятаєте рік, коли руйнували парафіяльний костел?
Я знаю, то я не пам'ятаю. Я тільки пам'ятаю, як казали, він був цілий, не зруйнований війною. Тільки трошки вежа була побита, то високий був. То стягали, ми, хлопці, ну то наганяли, але все одно да, їх. Пацани всюди лізуть, правда? А я вже кілька мав туди років. сорок четвертий мав, я тринадцять-чотирнадцять років, так, а його руйнували вже, я вже був хлопака. Два трактори, такі е, трактори були «Сталінець», то ті дуже великі трактори. Два трактори тросами стягали вежу е, в сторону, ну, де тепер стоїть е, Крушельницька, туди, в той городець. Два трактори ледве стягали ту вежу. А пізніше по куску е, рвали і по куску, і, ну, і вивозили то. Мій тато казав, що е, будували та й колись той розчин на білках. Білки. То мій тато то казав. Вот.
Що був такий міцний.
Слухай, мені здається, що я пам'ятаю, як добудовували, що бо там носили цеглу е, на плечах, то кранів не було. Носили, знаєте, таке, робили, ну так, якийсь, ну як то ще називало, та не знаю. Та дерев'яне таке, що тут, тут були такі, що він тримав, а цеглу йому на плечі складали і носили. О, прошу.
Скажіть, напевно, що вам доводилося бувати в костелі ще до війни.
Ой, слухай, та й
Я прошу вас свої враження описати.
моє враження, я до костела дуже ходив часто, бо тому я дуже люблю органну музику. А там були органи, не то ваше тепер В тім костелі. Фізармонія та, чи як вона називається?
В катедрі сучасній мають на увазі, чи ні?
Так, так.
Угу.
Там грають, але <clears throat> як хтось називає то, що?
Клавішні інструменти, але, звичайно.
То не органи, а тут були настоящі органи такі, ну, та височезні, та органи, та.
З якої сторони, коли ви входили до костьолу, знаходилися органи? Справа, зліва?
Зараз ще що? Заходить, так. Органи були з правої сторони, значить, на тій стіні так, ззаді там, органи. Я дуже часто ходив, бо я дуже любив органну музику і люблю. І свідок є я кожної неділі, бо мій вуйко, е, мамин рідний брат, бо дідо мій поляк, бабця українка, мама українка, а рідний брат мами поляк. Бо коли записували синів по тату, а дочок по мамі, то він був поручик війська польського. Там, ну, де тепер частина, на Лозовецькій там. Я не знаю, є там тепер та частина військова чи нема.
Напевно, що перебудована, видозмінена так, до невпізнанності.
Ну, то все ми бігали смаркачі, як духовий оркестр. Насамперед духовий оркестр, а пізніше військо йшло. Та й пам'ятаєш, мій вуйко, от, ну, спереду йшов, та й ті офіцери, а далі всі йшли до костела на службу Божу. То ми бігали, бо е, ну, духовий оркестр йшов по цілі, та вітам з військової частини, там, де драмтеатр, драмтеатр не було, звичайно. От. То ми, отак я пам'ятаю. І дуже я часто там ходив до костела.
Може, вам вітражі запам'яталися, двері вхідні, настоятелі, люди якісь.
Ні-ні, настоятелі ні, то мені не в голові було.
То ні. Я розумію, а може ще щось візуально, щось вам в очі кинулося? Годинник, може, був на костелі.
Мені кинулося в очі, що кожного, не знаю, кожного ранку на балконах
Угу.
так, грала трубка. То-то-то-то, то-то-то-то. Значить, Кожного ранку. От прошу.
На, як- на якому то було ярусі, на якій саме дзвіниці? Може, ви пригадуєте? Вищій чи там з- позаду?
Ні-ні-ні, того десь спереду були.
Десь спереду, так?
Так, так. От. То мені запам'яталося. І дуже пам'ятаю дуже добре, як військо йшло до костела. І як я ходив. От. От така.
М, І про ставлення тернополян, коли взнали, що то буде зноситися. Як, що люди казали? Що можна було взагалі в той час, як то до того ставитися?
Ну та, ну та що люди, як то ка пе, партія. Вони мали на увазі, що він руйнується. Та він був цілий. Та ледве розібрали його по куску. Бо він, так як казав мій тато, той розчин був на тих яйцях, на, на білках, то все, з червоного каменя, е, сели. Та то ледве розбирали його, слухай. Бо церква скоро, то ті каміння, дзвіницю, то моментально то.
Що в Тернополі казали про причини його знесення? Як офіційно це подавалося? Не знаєте?
Ну та як? Та не дозволено. Центр міста костел. Там, та руйнувало все, крім е, кафедру ту не руйнували, бо там не була церква, то костел був колись. Там, де